Кличе сьогодні Вкраїна дочок своїх та синів, і над землею вже лине щирий юнацький наш спів.
Ви на святій родині, дивлячись гордо удаль.
Крила розправив орлині, всіх поєднав фестиваль.
Сурми звитяги кличуть до єдності нас, кличуть піснями міць гартувати і славу, щоб в наших душах віри вогонь не погас, щоб прославляти в битвах здобуту державу.
Скільки полеглих героїв з нами сьогодні в рядах,
скільки їх стало до строю, знову оживши в піснях.
Юнь України співає, пам'ять живе у серцях.
Всіх нас сьогодні єднає сурма геройських звитяг. Сурми звитяги кличуть до єдності нас, кличуть піснями міць гартувати і славу, щоб в наших душах віри вогонь не погас, щоб прославляти в битвах здобуту державу.
Сурми звитяги кличуть до єдності нас, кличуть піснями міць гартувати і славу.
Щоб в наших душах
Віри вогонь не погас,
щоб прославляти
в битвах здобуту державу.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Дев'ятий обласний фестиваль мистецтв «Сурми звитяги».
Вмерти, спочивати, воскресіння і волі ждати. Гей, гей, га, наші славні добровольці.
Як же мені не кричать, як же мені не кричать, як немає з ким літать.
І вночі не засне та дівчина царівна, що чекає тебе.
Гей, гей, гей! Їдь вранці та й вночі Запорізької січі.
На Третіх пташок вернув сина. Та битвами дихає, обіймами стоїть. І степами, сизоксами, крилами, запорізька славонька летить. Україну, за її долю, за честь, за волю, за народ. Рости, рости, тополенько, рости біля ставу, наві людям про минуле, про козацьку славу. Наві людям про минуле, про козацьку славу.
Сурми звитяги!
Веселіться, козаки, хай тремтять поганці, ми одвіку козаки, і не тільки в танці. Грай, музико, дуже грай, весело завзято, як не в смутку рідний край, козакові свято. Грай, музико, шквар, музико, заплачу таляри, нехай гук перестук лине аж за хмари. Як танцюють козаки, всьому світу звісно, аж гарячі каблуки, шароварам тісно. Гей!
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Ах, лента за лентою набої подавай, країнський повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і преться він щосил, юнак кулеметник тут справно їх косив. Ах, лента за лентою набої подавай, країнський повстанче в бою не відступай. Заспіваймо пісню веселеньку про венгерку молоденьку, про венгерку заспіваймо, серце наше звеселяймо.
Я маленька українка, і звуть мене Софійка, я умію вже читати. Та люблю пісні співати про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну.
Ой, дубе мій дубе, дубе мій дубочку, одягну на тебе батькову сорочку, ту, що вишивала моя рідна мати, ту, що не прийшлося батькові вдягати.
Що в полі калина, то наша родина, хорошенько цвіте. Ой, раде наш красний, раде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є.
Коли я вийду аж на гору, від мене сонце не втечи, да я до тебе заговорю, а ти світи не опечи. Стане сонце вогнем, щоб лякати мене, та не боюся я вогня. То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі. Коли я стану просто неба, коли почую вітру спів, то щастя більшого і не треба, ніж бути там, де ти хотів. Стане сонце вогнем, щоб лякати мене, та не боюся я вогня, то моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі.
Стане сонце вогнем, щоб зігріти мене, як я люблю тепло вогня. То моя земля, крила з плечей, то моя земля. То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі. Крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі. То моя земля.
Кличе сьогодні країна дочок своїх та синів, і над землею вже лине щирий юнацький наш спів. Ми на святій родині, дивлячись гордо удаль, справи Волині, всіх поєднав фестиваль. Сурми звитяги кличуть до єдності нас, кличуть піснями, ми загартувати славу, щоб в наших душах віри вогонь не погас, щоб прославляти битву здобуту державу. Скільки полеглих героїв з нами сьогодні в рядах, скільки їх стало на строю, знову оживши пісня. Юг України співає, пам'ять живе у серцях, всіх нас сьогодні єднає, сурма геройських звитяг.
Кличуть до єдності нас, кличуть піснями, мій загартувати славу, щоб в наших душах віри вогонь не погас, щоб прославляти битва здобуту державу.
Вже дванадцять років поспіль Вінниччина бере участь у всеукраїнському дитячо-юнацькому фестивалі мистецтв «Сурми звитяги». Мета проекту – пропагувати серед дітей та юнацтва кращі зразки мистецьких творів патріотичного спрямування, які розкривають героїчний шлях національно-визвольної боротьби українського народу. Постійні учасники фестивалю юні тиврівчани нинішнього року підготували виставу «Іван Сірко».
Щорічно ми приймаємо участь у фестивалі «Сурми звитяги». Це дуже почесно, відповідально. Сподіваюсь, що ось оцей дух українського народу, яким переповнений цей наш захід, проникне в серця дітей, і вони понесуть надалі в своїх душах ось цей такий глибокий патріотизм, який зараз дуже всім нам необхідний.
Ми хочемо показати, що діти, щоб навчилися від нас, що вони поважали козаків, не казали, що козаки колись були, а зараз їх нема.
Я сьогодні буду виконувати Сірка. Я про нього дуже багато дізнався.
Його вибирали дванадцять разів кошовим отаманом.
Згадуючи героїчне минуле українського народу, тиврівчани не залишаються байдужими до проблем сьогодення. З кожним роком кількість учасників фестивалю «Сурми звитяги» збільшується.
До вісімдесяти записалося, і ще сьогодні там дописувалися, бажаючи виступити, талановиті діти з усіх районів області.
Україно, моя радість і журба, там, де були бої, урожаю нема.
Учасники фестивалю виконали сучасні українські патріотичні пісні та вірші, що звучали під час Революції Гідності на Євромайдані, а також представили пісенну спадщину січових стрільців Української Галицької армії, Організації українських націоналістів, Української повстанської армії.
Ми завжди приносимо мінімум три перших місця, і ми там в числі найкращих.
Живуть собі у мирі і біди не знають, хай не скривджують своїх, інших не чіпають. Та радіє характерник, всі як дитина, не про Впаде і не згине моя Україна. Не забудьте козаченьків, що на смерть стояли, не забудьте, як завзято гопака гуляли.
Раде наш красний, раде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є.
Так мого тата пишальна куля снайпера взяла.
Струни бандури згустили тугу дівчинки, яка втратила на війні батька. Горе сироти зуміла передати Настя Косич, учасниця дитячого літературного об'єднання «П'ятничанська Січ». І виконання твору, і непередбачені обставини на сцені, погасло світло, ще раз нагадали про війну на Сході і те горе, яке вона несе. Репертуар дитячо-юнацького фестивалю патріотичний, і він сам говорить за себе.
Якщо раніше були там повстанська, стрілецька, УПА, тематика теж, то останніх кілька років тема війни на Сході, дуже багато авторської поезії.
Сурми звитяги на Вінниччині засновані чотирнадцять років тому, мав всеукраїнський конкурс з такою назвою на два роки старший. І засновниками його є Центр національного відродження імені Степана Бандери, Товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка та громадська організація «Сурми звитяги». У репертуарі фестивалю і пісні, і читання, і вокально-хореографічні композиції.
Сьогоднішній вірш називається «Історія об'єднаних сердець». Там буде розповідатися про події Майдану, події АТО і також про хлопця з нашого міста, який загинув під час бойових дій на сході України.
Постійні учасники патріотичного свята – театральна студія «Мельпомена» Вінницького міського палацу дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної та літературно-мистецька студія «Срібний передзвін» обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта», якою керує поетеса, вчителька Світлана Травнева.
Рівень професійної майстерності зростає, все більше і більше районів долучаються до участі. Сурми звитяги – це не просто патріотизм, це боротьба за становлення України, за державність України.
Ми читаємо діалог Олени Теліги. Там говорить її дві особистості. І одна особистість дуже тендітна, а друга її особистість показує, що вона тверда і вона зробить все для того, щоб а, захистити свою країну від ворогів.
Переможці першого туру сімнадцятого всеукраїнського дитячо-юнацького фестивалю мистецтв візьмуть участь у фінальному конкурсі у Львівському оперному театрі, де патріотичну пісню «Сурми звитяги» піднімуть над усією Україною.
Це, по суті, єдиний фестиваль патріотичного спрямування в усій Україні. Зросла якість виконання, дуже багато авторських робіт, авторських віршів, авторських пісень на тему сучасну щодо любові до України, щодо патріотизму.
до готовності до захисту своєї країни.
Фестиваль створив цілий пласт сучасної української пісенної, музичної творчості, без перебільшення, прекрасні пісні, концертні номери появилися завдяки фестивалю.
Завдячуючи таким фестивалям, надаємо дітям надію на наш, на наш розвиток творчості.
На сьогоднішній день фестиваль такого плану є практично унікальний, де є і фестивальна частина, і конкурсна частина, і ні одна, ні друга не превалює. Друге питання. Фестиваль, напевне, чи не єдиний, або один з дуже-дуже небагатьох, де не беруться вступні внески. І третя частина, що ми не акцентуємо на професіоналах. Ми стараємося залучити більше дітей і студентів в тій музиці, значить, в тому мистецтві, яке є їхнє, яке є їм зрозуміле і яке вони самі зараз творять.
Охоплення українською музичною і не тільки музичною, естетичною творчістю з патріотичним спрямуванням фестиваль дійсно не має аналогів в Україні. І його виховне значення для дітей, для молоді, для виховання, власне, українських патріотів є без перебільшення величезне.
Дай Боже, щоб шалені круговерті і чорні смерчі обминали нас. Народ себе навіки обезсмертив тим, що у нього був такий Тарас Шевченко. Ще не вмерла Україна,
Нехай вона цвіте, а не вмира.
не хилиться, не пада на коліна, ні перед ким і ніколи.